Молоде місто із неймовірною історією. У Чернівцях відкрили виставку майстер-клас, присвячену Новій Каховці на Херсонщині. Радянські окупанти намагалися стерти сліди козаків на цих землях, затопивши їх водами Каховського водосховища. Та пам'ять не дали знищити митці розстріляного відродження Григорій та Олександр Довженки. Вони створили на 180 будівлях міста унікальні українські панно, так звані кам'яні вишиванки. Деталі такої важливої історії української ідентифікації у сюжеті Валерії Пержун.
Розповідають про унікальну архітектуру. Впродовж 10 днів на Соборній площі у Чернівцях проводитимуть виставку «Окупована спадщина», яка присвячена кам'яній вишиванці на будинках Нової Каховки. Наразі місто знаходиться в окупації. Свій 70-й день народження зустріло на четвертий день повномасштабного вторгнення. Нову Каховку розбудували у 50-х роках. Спочатку звели місто, потім розпочали будівництво ГЕС.
Майже на рівному місці за 4 роки збудували місто. Місто на 16 тисяч мешканців з повним складом всього, що потрібно. Будували і проєктували, будували як місто-сад. Кожен будинок Нової Каховки одягнутий в вишиванку. В радянські часи місто, яке будується настільки з українськими національними символами, це неймовірно.
Ідея оздоблення типових радянських будівель належить кінорежисеру Олександру Довженку. Митець став свідком непоправної втрати українського надбання.
Коли місто почало будуватися, в місто приїхав Олександр Довженко, художник-кінорежисер. Він зрозумів, які землі будуть затоплені. Тобто це саме ті землі, на яких козацькі фортеці, козацькі церкви, козацькі цвинтарі і села. Це місця, на яких в віках жили разом українці і кримські татари, всі фортеці. Все це опинилося під водами Каховського водохранилища.
Тож Олександр Довженко вирішив, що Новій Каховці потрібне виразне українське забарвлення, і написав листа до Академії архітектури, в якому попросив прислати майстрів, які б оздобили фасади будівель. Серед фахівців був і художник, однофамілець Олександра Григорій Довженко.
Через орнамент йому вдалося показати, фактично зашити в місто такий український код потужний. Власне, на стінах Нової Каховки через орнамент він показує про те, що ці землі багатокультурні, українські, це все має тісний зв'язок з українською європейською спадщиною.
Григорій Довженко запатентував свій рецепт тиньку. Матеріал показав себе у всій красі через роки. Фасади радянських будівель потріскали та посипались. Однак вишиванки залишились неушкодженими ні вітром, ні водою, ні часом. Упродовж багатьох років вважалося, що цей рецепт втрачений, та родичі художника відшукали його на одній із старих дач.
Григорій Довженко створив таку, можна сказати, техніку, де входило один склад цементу, три склади піска дністровського і чверть гашеного вапна. Все це замішувалося.
І по його техніці він скликав бригаду людей, наносилося шар цього розчину, після того створилися трафарети з картону, такі дуже величезні.
Геометричні елементи художники малювали без лінійок для кращої імітації вишивки нитками. Також деякі вишиванки на будівлях прикрашали мозаїкою.
Він зображував українські орнаменти, тобто це були елементи, мотиви вишивки, це були пташки, наприклад, були зооморфні, були антропоморфні мотиви. Також, якщо це було, наприклад, вони жили в радянський час, і тоді вимагалася радянська символіка. Але Григорій Довженко це робив, тобто він виконував це, що потрібно робити, але він робив це, можна сказати, дуже непомітно. Тобто оцю зірку, яка там мала бути п'ятикутну, він ставив її таку малесеньку в самому центрі, яку дуже ледь замітно.
В 1955-му вступила в силу постанова Центрального комітету КПСС та Ради міністрів СРСР про усунення надмірностей в архітектурі. Це миттєво завершило цілу епоху монументального класицизму. Григорій Довженко більше ніколи і ніде в світі не створював кам'яних вишиванок. А всю його працю у Новій Каховці радянська влада старанно приховала під численними шарами однотонної фарби. Довгий час навіть мешканці вишиваних будинків не помічали оздоби на фасадах. Та активісти почали відновлювати кам'яну вишиванку. З 2017 по 2021 рік реставрували 9 будинків.
Ви знаєте, вот воно настільки сливалось, фасад одного тона, що майже половина містян цього не замічали. Оказується, під кожен орнамент він підкладав колір, і колір теж унікального рецептури, яку він запатентував, так же, як і розчин запатентований. Чому ми назвали кам'яні вишиванки? Бо на деяких домах це дійсно вишивка, це або вишивка гладдю, що відповідає там слобожанській культурі, чи вишивка крестиком, як західноукраїнська.
Григорій Довженко створив орнаментальні панно на 180 будівлях. І кожна вишиванка у Новій Каховці неповторна. Виставка та майстер-клас справили неабияке враження на відвідувачів. Адже тут дізналися не лише як зробити кам'яну вишиванку, а й занурились в її історію.
Мені цікаво ці монументальні такі роботи. Мені здається, це якась дуже складна робота, така кропітка. Хоча, здається, коли ти дивишся на такі роботи, наприклад, на будівлях, то ти не розумієш, який вклад було зроблено в це, скільки часу це зайняло. Так здається, ніби ну гарно, ну гарно і гарно, і пройшов собі. А насправді купа роботи, і дуже цікаво це, і дуже кропітка праця. Радянська влада, вона не схвалювала це, не підтримувала, і їй було невигідно. Як зараз у нас є наші сусіди, на жаль, які також хочуть придушити нашу культуру і взагалі якось перекреслити всі наші культурні здобутки і присвоїти їх собі.
Виставка триватиме на Соборній площі до 16 жовтня. Валерія Пержун, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.